Вітання! В цьому відеоуроці ми розповімо вам, як користуватися порталом "Вони голосують для тебе". Портал розроблений громадянською мережею «ОПОРА» за підтримки NDI і підтримується фонду Східна Європа, проект «Рада». Отож, для того, щоб почати роботу з порталом, давайте наберемо його адресу rada4u.org або ж знайдемо його в Google. "Вони голосують для тебе". Що це за портал? Це портал, який показує нам те, як голосують депутати за важливі для нас питання. Тобто ми тут можемо перевірити, наскільки слова депутатів відповідають їхнім реальним діям в стінах парламенту, тобто як вони тиснуть кнопочки під час голосувань. Тобто, якщо депутат кричить, що я за децентралізацію чи за економічну дерегуляцію, ми, відповідно, можемо перевірити, наскільки його слова відповідають реальності. І для того, щоб здійснити таку дуже швидку перевірочку депутата на його чесність, ми можемо набрати прізвище будь-якого депутата, наприклад, Михайло Гаврилюк, так, у нас є такий депутат, і подивитися, як він голосував за ті чи інші законопроекти. А на порталі "Вони голосують для тебе" законопроекти і голосування, власне, за законопроекти, вони згруповані у так звані політики. У нас тут політики – це сукупність голосувань за ті чи інші законопроекти, групи законопроектів, які визначають, наприклад, напрямок розвиток держави, реформу, чи є суспільно важливими. Зокрема, якщо ми зайдемо на профіль Михайла Гаврилюка, депутата Верховної Ради, який був обраний по мажоритарному округу в Київській області, ми можемо тут цю всю інформацію побачити. Ми можемо побачити, як він голосує за ті чи інші політики, тобто сукупності законопроектів, які можуть включати в себе до там 50, а може й більше голосувань. Отож, ми бачимо, що депутат максимально голосує за антимонопольну реформу, за арешт народного депутата Онищенка, за біометричні паспорти і таке інше. За що депутат голосує послідовно, переважно, і за що він взагалі не голосує. А взагалі він не голосує ні за що. Тобто він переважно за всі законопроекти, всі політики, які є згруповані у нас в системі, він все підтримує практично. Тобто система вираховує рівень його підтримки тих чи інших політик завдяки відповідній формулі, яку можна переглянути, перейшовши за цим розділом, як рахується. І, відповідно, ми можемо побачити, за що він максимально голосує або за що він ніколи не голосує. Також можна побачити в кабінеті депутата, можна побачити те, чи він голосує, як фракція голосує, чи проти. Тобто ми бачимо, що він проти фракції голосує лише у 8,2 випадках. І голосування проти фракції – це не тільки коли він голосує проти або зовсім протилежно, як його колеги по фракції, а й тоді, коли він просто не відвідує голосування, тобто він не присутній під час голосування. Тобто система вважає, що це така позиція депутата визначає його непідтримку цього законопроекту.
І, відповідно, в нас є інший показник, як відвідуваність. Тобто ми бачимо, що депутат Гаврилюк на 94% відвідує голосування. Відвідуваність на нашому ресурсі – це інше, ніж відвідуваність в базі Верховної Ради. Ми відвідуваність рахуємо як користування депутатом свого права голосування. Тобто, коли він може бути в стінах парламенту, але не голосувати, і, відповідно, тоді він відсутній. А коли він голосує, використовує свою картку для голосувань, тоді він присутній. І, відповідно, система враховує, наскільки він підтримує ту чи іншу політику, тобто як він голосував за ті чи інші законопроекти. Також в кабінеті депутата можна побачити його останнє голосування проти лінії фракції. Можна побачити останнє голосування загалом, в яких депутат міг взяти участь. Також можна побачити, з ким дружить депутат під час голосувань, тобто як його голосування співпадає з голосуваннями інших депутатів з різних фракцій і груп. Отож, також є можливість для користувачів поширювати профілі депутатів в Фейсбуці та Твіттері. Ну, як я вже зазначала, тут головне політики, тобто ці сукупності голосувань за ті чи інші законопроекти, які визначають суспільно важливі питання, реформи і таке інше в житті держави. І, відповідно, давайте перейдемо до розділу політики. Ми бачимо, що в нас є ціла низка політик вже створених. Створена вона представниками громадянської мережі «ОПОРА», і її можете створювати і ви. Як це робити, я розповім в наступному відеоуроці. Отож, ми бачимо, що в нас є, наприклад, політика за децентралізацію, за медіареформу, за медичну реформу. Ці всі політики, вони можуть об'єднувати там дуже багато голосувань, тому що один і той самий законопроект може голосуватися кілька разів. І, відповідно, наприклад, за децентралізацію влади у нас було 11 голосувань, а різні законопроекти бачимо 24, 66, 29, 84, і в сукупності вони показують, наскільки депутати підтримують ті чи інші політики. І, відповідно, ми бачимо, що ті чи інші депутати максимально голосують за децентралізацію влади, хтось ніколи не голосує. Так само ми можемо поширювати ці політики в Фейсбуці і Твіттері. І можемо отримати лінк на тих, наприклад, хто максимально голосує за децентралізацію влади. Про те, як створювати політики, я розповім пізніше. Також у нас є розділ голосування. Тут ми можемо побачити кожен окремий законопроект, кожне окреме голосування, яке відбувалося в стінах парламенту. Зокрема, якщо ми перейдемо за, наприклад, останній законопроект, наприклад, направлення на повторне читання підтримку літакобудівної галузі, то ми можемо побачити, що цей законопроект складається з електронного протоколу, можемо перейти на електронний протокол засідання Верховної Ради, коли розглядався цей законопроект, і, власне, сам проект закону, щоб зрозуміти, що це законопроект. І, відповідно, додати, наприклад, опис цього законопроекту. Тут же це зроблено, в більшості законопроектів цього голосувань цього опису немає. І тому ми будемо вдячні, якщо ви будете додавати описи до законопроектів. Як це робити, я теж розповім в наступному відеоуроці. І ми можемо побачити результати голосувань за той чи інший законопроект по фракціям, групам і, відповідно, по депутатам. І подивитися пов'язані голосування, і побачити теж, як голосували депутати за ті чи інші законопроекти. Отож, таким є функціонал порталу "Вони голосують для тебе", де ми можемо дізнатися, наскільки слова політиків розходяться з їхніми діями або навпаки співпадають. Для тих, хто працює з інтерфейсами прикладного програмування, у нас є інструкція по тому, як працювати з API сайту, і, відповідно, ви можете витягувати дані з нашого порталу. А про це вже буде в ще наступному відео, тому слідкуйте за оновленнями. До побачення!